А мені везуть диванчик. Я тут вже все повитирала, попилисосила. І зараз буде, будуть збирати диван. Ура, ура!
Якраз у слід попало. Ну,
Текс, чистенько вже туточки. Я щось запанікувала сьогодні, думаю, боже, а я хоч розмір правильно там сказала. Бо я якось так по пам'яті <laughs> казала. І сьогодні прям була трошечки е, така знервована <laughs> через це, але вже бачу нормально, от між двома розеточками має стати. Який великий диван. Ну от, да, він такий має бути. Дуже що ці штучки складаються, розкладаються. Завжди, коли диван і там, я пам'ятаю, поставили, то було ощущення, що все, тепер так мало місця. Ой, але зручний. Дуже зручний. Ці ручки такі зручні, класні. Я пам'ятаю, там сіла в нього і втонула. Да, єдине, що коли він стояв посередині магазину, то не враховується оця ширина от этой бильця. Ну вона ж у всіх диванах широка. Получається, коли під стіною сидиш, ну, стає він, наче хочеться його ще ближче до стіни. Може, його можна посунути? Ні, не можна. Ну що, треба звикати до того, що тут стає менше місця на рахунок меблів. Тут буде щось стояти, пальмочка якась. Да. Ну да, все правильно. Це ж воно до кінця оцього звикаємо. Ці штучки треба вже виставити собі, як вони мені більше подобаються. Або ось так. Можна так, можна так. А. Блін. Великий, кажеться, да? Стається великим.
Так, ось так планувалося, що там буде стояти стіл. Ну, як я вже потім перепланувала, стіл спочатку мав би стояти ось тут, але треба з цим пожити. Я тепер от не впевнена. Ну, начебто так хорошо виглядає, ну, але чи це буде зручно з цими штуками тут? От, потому що от это ж от, от так от. Там телек. Тут стіл. Якось не дуже зручно. Наче там, на тій квартирі, стіл, обідній стіл звичайної висоти обідньої, і звичайний диван, і воно зручно. А тут якось що-то не то. Я, я поки що не розумію. Чи це просто мені незвично. Диван зручний. Але тут хочеться низенький столик, або, ну, взагалі нічого не хочеться. Тобто якось оцей стіл отут, от, він начебто, начебто не надо він тут. Він тут там хорошо, лучше. Там, де він має бути. Так. Угу. Угу. Вже звикає око. <laughs> Короче, я поняла, надо прийти сюди завтра. Надо прийти сюди завтра і подивитися на це завтра, да? Зараз вже дивлюсь, наче хорошо. Адекватно, ще шторки повісяться, до речі, скоро. Угу. Ладно. Доброго всім вечора. У нас тут вечеря, між прочим, рибна і картопляна.
Да.
У нас картопелька мундірочка. Матіас, селедочка. І ще ось така рибка. Скумбрія копчена. Ну і там ще вафельки, до речі, от. От, от, от. І там бутики.
Помідори.
Помідори і
Трава.
этот подсолнух.
Це подсолнух?
Да, мікрозелень.
Це ще отой?
Ні. Той, ти що? Це купила. Отак.
Приятного аппетита.
Там у нас дівчата співають.
Дівчата.
В общем. А, ще вот. А, ну вафельки що вам показую. Я вафельницю купила. Буду знімати вам рецепти різні. Не тільки солодкі, а й солоні. Прикольні. Навчуся і буду вам показувати.
А може, чебуреки з вафель робить?
Та ні. Покажу таки вам сразу. Все, увімкнули світло, досмажую вафлі. <laughs> Подивіться, цей дим, він мене смущає. Але то так і надо. Три хвилини. Хоп. І готово. Тепер отак беремо. Отак от іч, і, іч. Блін, двома руками надо. Неудобно однією. Чикс. Сунеться просто вафельниця. Ой. Та ты посмотри. Так снималось хорошо. Вот это что мне там достать теперь надо обязательно. Так. Вот так вот. Ляпсь. Вот так вот. Ляпсь. Ляпсь. І три хвилини. Чекаємо. Зараз буде дим іти. Дивіться. Ну. Перший раз, коли задиміло, я думала, що щось сталося, щось зломане в мене, браковане вафельниця. А воно, оказується, то не дим, наверное, а пар. Випаровується волога з тіста. Бо там же ж воно мокреньке. Ну, то довелось переставити, вона в мене там стояла далі. А тут я поставила під витяжку. О, починається, дивіться, починає димок іти. Димок. О. Ну, я коли це перший раз побачила, офігела. Думаю, так, що делать, що делать? А тут немає прикрутити більше, менше зробити. Воно включаєш в розетку, і вона нагрівається. Все, ніяких кнопок більше немає. Тупо, щоб виключити, треба з розетки достати. Бачите, що робиться? Бачите? Все йде в витяжку. У мене таймер на телефоні на три хвилини. І я от це стою, таймер зазвонив, а я витащила. Опять положила. М? Дивіться, що робиться.
Ах, які у мене рослинки тут. Е? Що там мій батат? Помідорчики, до речі, дивіться. А? Достига... Стигнуть. Батат росте. Вот. Ну, так, таймер спрацював. Дивимось. Оп. Чого ви зверху залишаєтесь? Попередні рази були знизу. А тепер оце зверху. Так, мабуть, трошки не, не дотримала. Ну, ще трошечки давайте. Надо на три з половиною хвилинки, щоб відлипали хорошо. Упс. Ич, ей.
Подивіться, яка у нас сьогодні погода. Красива. Красивенная.
Красивенно і холоденно.
Красивенно холоденно.
Холод, да, да, я тут.
Дивіться, там у нас эти будиночки он проглядаються, як красиво.
Ага.
Ну, эти собакевичі красиві, які у нас валяють. Ну і гарно сьогодні. Я не можу, гляньте, як красиво. Ходиш і насолоджуєшся.
Ей, ей, ні, ні, плюнь, Кеті, плюнь. Поди, плюнь, мама жрет, мама жрет, жрет.
Эти, зараза такая, быстро кинула. Ну, як це можна так
Да? Хто скучив за вложиками? Вот они.
Да-да-да.
Ой.
Вот они.
Кіті, нічого, що я тут на <laughs> тобі полежу трошки. Жапець так. Мама готує сніданочок. І я валяюсь, вдихаю. О, да.
Чекаю сніданочок.
Ой, як там холодно на вулиці. Бачили, який там вітер? А я вдягла, взула ботиночки такі не дуже теплі. У мене змерзли ноги.
Як це все можна? Як це можна було зняти відео, показати мені, який холод,
Да, я мамі зняла відео з вікна, показала, який там вітер, шторм. Кажу, мама, там холодно.
і пішла в ботиночках.
<laughs> Сама не вдяглась нормально. Ноги змерзли. Я не думала, що ну, промерзнуть прям подошву. Я вдягла, тому що доща ж немає. Думаю, ну,
Мені в них просто зручно ходити.
А я в нових ходила в сапожках.
Да, в сапожках. Класні сапожки, да?
Ой, які ж класні сапожки, це ж вообще бомба-ракета. Нож, я...
<laughs> У тебя такие штаны смешные.
А я півдороги пройшла.
Штаны смешные, кажу, сзади. Голь, этот, заправленный гольфик у тебе.
Я пройш... пройшла півдороги, собачий гольфік. Півдороги і потім зрозуміла, як мені хорошо в ножки. Ай, як тепленько, як гарненько.
А я в тепленьких носочках і все одно змерзла. <laughs> Ты как этот Карлсон. <laughs> Ох, уже пахне. Мама там натушкувала капусточки.
Да.
Ой, мене бурчить в животі вже. Коп- Ой, як бурчить в животі. Час, вже наш, наш час поїсти.
Да.
Е, Капусточка з грибочками, яйця.
Да. Ну, я ще хотіла з м'ясом зробити, але не встигла, м'ясо не, при...
Собственно.
не зварилося.
Ой, щось я не виспалася. А що вчора бахнуло, так і не з'ясували?
Ні. Ну, бахнуло так, що Кеті вискочила туди.
Да.
І більше не виходила, до речі.
М.
Пішло.
<laughs> Кеті, коли трошки холодно, прячеться отуди. Там, бачите, воно в доміки.
Трошки холодно, вона, щоб вас не бачить і не чуть, поки ви не поїсте, щоб запах.
Поки ми не поїмо, і щоб до- добавочку.
<laughs> Щоб запаху там не було.
Добавочку. Вот. У нас тут з вікна таке дме, що я вже
Да. Вдяглася.
перевдяглася в тепленьку кофточку електризованою дуже.
Смачного, я дуже голодна.
Ве. Да, у мене теж все бурчить. Вот наш сніданочок. Потім ще буде кофійочок.
Угу. І десерт. Угу.
Я повернусь.
Не встигла.
Не встигла. Ми доїли.
Все, так делаю я. Раз, оп, все.
І вона вже тут.
И может тут. И сейчас будет высокий прыжок. Высокий, дай. Що, не покажеш?
На камеру не будемо.
Не буде.
Блин, обычно тут уже гич, гич.
Трибунець. Сейчас, Катюнечка, сейчас дам.
В общем, это у нее добавочка після їжі.
Да.
О, дуже смачно, мам. А посудомийка яка у неї.
Та це вообще конець.
Боже, боже.
Я сьогодні Вікі кажу: господи, ще снідати не почала, я вже загружаю.
Ну, яка щаслива мама, що має посудомийку.
Да, я вже загружаю посудомийку.
Тазик ти, ти тазик принесла, да, а ще не дають добавити.
Ні, ні, Сейчас дадуть. Сейчас дадуть.
Скільки посуду миється тепер отут, от, і кажеться, що откуда воно береться?
А откуда вообще, я, я не розумію, звідки?
Еле заснула.
Це мама розказує, як вона туди все запихує багато. Е, дивіться. А у мами... А, це ж теж... Це этот, нут, этот, горох. А я чого-то думала, що у тебе соняшник так росте і не в'яне. І купила і соняшник, і нут. То нут стоїть, чи горох, що це? А соняшник весь сразу же зав'ял. То я його з'їла. Мамин батат перестав рости. Вона його переставила в другу вазочку, і він...
Хрусталь йому не подобається.
Да, я кажу тобі, треба повернути його назад.
Хорошо, поверну.
Помідорчики. Ну, мамини були спіліші одразу, вони вже були такі розовенькі. От. А я взяла прям зелені-зелені, розклала, і вони в мене достигають.
Він золотой щас.
Боже, лежить уже, ну що ж, скільки можна чекати?
Да я даю, даю, даю. Даю, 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 вже даю.
Добавочку. Вона ж чому добавочку так завжди чекає? Бо вона нас не чіпає, поки ми їмо. Вона навіть не виглядує туди, нос засунула. Але вона точно от, знає, що коли ми поїмо, обов'язково буде їй добавочка.
Обов'язково.
Вот. Ну так же ж долго. Это ж капец какой-то.
Долго, долго, да надо ждать.
<laughs> Выдержка у собаки яка.
Надо ждать. Надо аппетит, чтобы развивался. Надо.
Я б уже б її за жопу вкусила на твоєму місці, Кеть.
Нет, Китечка, вона знає.
Ич. <laughs> І сіла. Це на стрес знімає, я так поняла. Їй треба накопичену енергію кудись, знаєш, в та, прих, сіла.
Угу.
Бу- Та бульйончик?
Да.
Бульйончик.
Бульончик.
Бульйончик.
Вообще.
Ой, бульйончик.
Ой, така смач, смакота.
<laughs> Так, десертик підкатив.
Як я й предполагала, що він так не застине. Але ж я тобі скажу, якби не додавати молоко, то, мабуть, застив.
Ага. А що там, какао? А ну, що там розказує?
Так, десь на початку пробуй. Що ти скажеш?
Сейчас.
Ширик зніми. Давай.
Пальці.
Убираю, убираю, я вже бачу.
Так.
Ну, давай.
А це дубль два. Я буду робити вигляд, що я ще не знаю, що там.
<laughs>
Потому що мама не знімала. Слухайте, дуже смачно.
Вона, вона не могла.
Я не могла зрозуміти, що це, крім, ну, кунжут я понимаю, понимаю, що какао.
Да. Каже, і що вона тільки, гарбузи, що вона тільки не казала.
Ні, ну гарбуз дуже отдаль... ну, я вже предположу, може, гарбуз, бо кусочки якісь там є такі.
Немає там кусочків.
Є, слизькі.
Ну, я зараз спробую. Якби я ж...
Короче, це хурма з молоком <laughs> і какао.
Да.
І цукор тут є чи ні?
Якби хурма, хурма, ні, нічого немає, взагалі нічого. От якби, якби хурма і какао, Воно б застило, було б.
Ну, хурма дуже солодка. А молоко було в рецепті?
Було в рецепті молоко.
Ти його додав?
І додаєте трошки молока. Ну, наче трошки додавала, мабуть, багатенько.
А, от ці рецепти. Рецепти мають бути
Мабуть, да, мабуть, багатенько. Ну, я тобі скажу, що Віка каже, не встигнеш. Я кажу, я туди желатинчику добавлю, і буде такий десертик класний. Каже, не встигнеш.
дуже смачно.
Угу.
Офігенно.
Вот. Смачного.
Дякую.